Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема у нас буде зарядні пристрої. Отже, в попередньому відео було анонсовано побудова потужного зарядного пристрою. Вже він змонтований. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий корпус. Це зарядний пристрій. Я тут кришку не кріпив. От, ось так, щоб було видно. У нас тут вентилятор зверху, кулер охолодження, трансформатор потужний. Це в нас панель управління йде. Ось зараз покажу, що в нас зніму, я ще так не закріплював. Тут у нас також вентилятори йдуть на охолодження діодних мостів. Діодні мости у нас тут стоять. Зараз будемо збирати все, під'єднувати та випробовувати. Збираємо схему. Відповідно, для випробування в нас будуть слугувати акумулятори. Такий малий акумулятор дванадцять вольт двадцять ампер годин гелевий, ну і дванадцять вольт сто двадцять ампер годин. Ваттметр також змінного струму. Збираємо, під'єднуємо схему та заряджаємо акумулятори. Отже, для початку під'єднав я зарядний пристрій для акумулятора дванадцять вольт двадцять ампер годин. Як бачимо, напруга на акумуляторі становить дванадцять тридцять чотири вольта. Так, вмикаємо наш зарядний пристрій в мережу. Ось у нас двісті сімнадцять вольт. Тут є запобіжники, лампа сигнальна, так, вимикач. Вимикач вимкнувся, як бачимо, зарядний струм один і чотири, один і два ампера. Додатково вмикаємо кулери охолодження вентилятори, вентилятор трансформатора, ну і тут далі, там не видно під панеллю, вентилятори охолодження діодних мостів. Зарядний струм у нас нуль вісім ампера, тринадцять і сім вольт. Тут є перемикач, відповідно, якщо потрібно напругу збільшувати, сюди буде збільшувати цю сторону, зменшення. Від мережі в нас бере, як бачимо, сімнадцять ватт, акумулятор ємністю двадцять ампер годин. Тобто зарядний пристрій такий вийшов універсальний, можна малі акумулятори і більше заряджати. Зараз під'єднаємо акумулятор ємністю сто двадцять ампер годин. Під'єднуємо акумулятор. Отже, ми під'єднали акумулятор до нашого зарядного пристрою. Напруга на акумуляторі дванадцять і п'ять вольт. Вмикаємо зарядний пристрій. Дивимося. Струм заряду два і три ампера, дванадцять і шість вольт, так як він вже був підзаряджений. Кулер охолодження працює, з мережі в нас бере, дивимося, тридцять дев'ять ватт. Щоб збільшити струм заряду, відповідно, потрібно ось цим перемикачем. Зараз ми перемкнемо перемикач в це положення. Ну, можна перемикати, відповідно, відключити навантаження, можна і так пробувати. Зараз ми перемикнемо. Отже, я зараз так перемикну його.
Так, щоб трошки заіскрило. Як бачимо, струм у нас збільшився, струм заряду становить чотири і шість ампера, напруга дванадцять і вісім вісімдесят сім вольта. Кулери охолодження працюють, акумулятор заряджається. З мережі у нас вісімдесят ват, нуль цілих чотири десятих ампера. Ось так працює зарядний пристрій. Відповідно, даним зарядним пристроєм можна заряджати акумулятор ємністю навіть і до ста п'ятдесяти ампер годин. Зараз у нас заряджається акумулятор ємністю дванадцять вольт сто двадцять ампер годин. Струм заряду чотири ампера. Ще ось я взяв, під'єднав інвертор дванадцять вольт тисячу ват. На виході у нас лампа накалювання сто двадцять десь ват. Тобто буде підзаряд в буферному режимі з роботою інвертора. Вмикаємо наш інвертор. Вимкнувся інвертор, лампа світить, інвертор працює. Напруга просіла, як бачимо, на акумуляторі дванадцять і одна десята вольта. Відповідно, вмикаємо наш зарядний пристрій. Дивимося, у нас струм заряду становить п'ять і одна десята ампера. Кулери охолодження працюють. З мережі в нас бере сто ват, сто ват, нуль сорок дев'ять ампера. Power Factor нуль вісімдесят вісім, напруга мережі двісті десять вольт. Тобто працює зарядний пристрій, також працює інвертор, можна ось так користуватись. Буде її освітлення і відповідно заряджається акумулятор. Зразу на розряд, на інвертор. Так працює вся схема. Ось таким сьогодні в нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!